Всім добрий ранок. 25 січня, сьогодні субота. П'ю каву із сиром. Зараз дам Мулі сиру. Муля любить сир. Вчора Сережа купив вафлі. Ось такі ось. А я їй дала, вона не їла. Так взяла, думала, мабуть, що смачне, понюхала, полизала і не їла. А сир оцей канівський їсть. Да, Муля? На тобі. Я, ой, молодець. Так, а ти? І тобі дать, ну на. Що ж? Їй дала, а йому не дам. На, на, Мурчик. На, не хочеш? На. На. А Мурчик сир не любить. Муля, на тобі ще кусочок. Ну так. <laughs> Мужчина. У нас хлопці, сини наші теж сир не люблять. Сережа їсть. Ну, сказати, що любить, не, ну так, не, ну, не любить, а я люблю. Ну, їсть. Так, попить свої вітаміни. Це в мене магній, хром і альфа-ліпоєва кислота. Кава номер 2. Хочу з вафлями сьогодні. Вчора Сережа купив. Знаю, що не можна, ну, а як хочеться. Муля не схотіла вафлю, а я хочу. Ого, тут аж 4 виходить. Так, мені сьогодні привезли молочко, поставила закислить. Завтра буде в мене розгрузочний, розвантажувальний день. На сироватці. П'ю каву і йду на фізкультуру. Так нового нічого. Новини дивлюсь. То Трамп, то Путін.
Таке. Чекаємо закінчення війни та і все. Все, давайте всім смачного кавування.
Так, щось ми сьогодні геть пізно, щось Букет там бореться. Ха-ха, качається. А. Мої друзяки. Ідемо. Вже сьогодні щось пізно, 16:25, а ми тільки вийшли. Да, сьогодні ж, дівчатка, хто? Тетяна, Тетянка. Всіх вітаю з днем вашого Янгола. Бажаю вам здоров'я та й все. А буде здоров'я, дівчата, от як коли людина здорова, то вона і щаслива, і все в неї виходить так, як вона хоче. І те, що вона хоче, все в неї виходить. Так, а ми йдемо. Річка знову замерзла. Бачите? Лід. Ну що, йдемо. Хватить. Хватить говорити, не мішайте. Собаки оце біжать прямо під ноги. Так, зустрінемось біля мосту. Ми біля мосту. Сьогодні прямо жарко. Щось мені оця курточка вже тяжка. Уже машини їдуть із світлом. Та нічого, зараз ідемо. Ідемо два круги. Мої дорогенькі, поки робила два круги геть. Фу, жарко, сильно жарко, мокра. І стемніло, вже геть стемніло, бачите, темно. Ось. Ну так, ну що вам сказати. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мене підтримуєте, що ставите мені лайки. Побільше мені ставте лайків, сердечка. Це буде допомагати просувати мій канал далі. У нас уже 3000 підписників. Я вам дуже-дуже вдячна. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Зараз просто такий час. Ну, нема такого, що розповідати. Так, все. Завтра, дівчатка, я роблю собі вихідний день. Просто зроблю вихідний день, щоб відпочити, ну, не так фізично, як морально. Так що так. Завтра мене не чекайте. В понеділок зважування. Завтра зроблю собі розвантажувальний день, вихідний день. Та й це таке. Ну, все, буду йти. Зарядку сьогодні робити не буду, бо вже пізно. Вже геть темно. Все. Поки дойду, то <laughs> геть буде темно. Все, я вас люблю. Давайте, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток.